Сьогодні четвер, 29 грудня, і покажу вам, що я вирішила робити з цим джемпером. Значить, перед та спинку, це кругове, я все залишаю як є, і я зробила найпростіше таке вирішення, напевно, відпорола рукав і просто його розпустила трошки до потрібної мені довжини. І вже вшила назад, приміряла перший рукавчик, ось так виглядає. І залишиться це саме проробити з другим рукавом. От, перев'язувати не хочу, бо шкода, і подобається саме оця висота листочка. І сподіваюся, що закінчу і вам покажу вже на собі в примірці цю роботу, і буде в мене до Нового року готова робота, саме такий плечовий виріб. А що іще я планую на цей тиждень? Це дов'язати другий рукавчик свого кардиганчику, таку французька ажурна кофточка. І, ну, по максимуму там залишиться планка. Я планку ніколи не в'язала, але думаю, тут дуже-дуже буде багато петель. Наскільки вона займе часу, не знаю. Ну, хочу дов'язати і, можливо, сьогодні вже у нас був відбій, дуже тривала така знов масована атака, довга тривога. І піду в магазини, подивлюсь гудзики. От такий невеличкий план ставлю на цей тиждень. Привіт! Сьогодні в нас понеділок, 2 січня. Всіх хочу привітати з Новим роком. Нехай цей рік буде переможним і наше найбільше бажання, найбільша мрія здійсниться. Також бажаю всім, хто хоче повернутися додому, повернутися до своїх відбудованих осель, зустрітись нарешті зі своїми рідними, обійняти їх, зустріти друзів, які поїхали за кордон або які залишилися, щоб всі захисники і захисниці повернулись додому, до своїх рідних, дітей, батьків, дружин, чоловіків і всім, щоб скоріше настав мир. Отже, давайте сьогодні подивимось, що в мене є за ці 2 дні, які ми з вами не бачились. По-перше, закінчила я, доробила джемпер. Я думаю, що ставлю десь зараз, як він виглядає на мені. Так, як я і казала, просто я переробила рукавчик, відпорола його і трохи розпустила і вшила назад. Я вже в цьому джемпері була на Новий рік і ходила в гості. Він мені дуже подобається, і саме зараз він виглядає, як на тих фото, які я бачила в Pinterest. Такий крупний, гарний лист. Прати ще не прала вдруге. Сподіваюся, що надалі вже розтягнення такого не буде.
І що ж з моїм кардиганчиком? Вчора ввечері, вже 1 січня, я дов'язала його. Дивіться, хочу вам показати якраз. Зараз видно, весь час під час в'язання з нитки ліз отакий пух. Я його знімала, тому що він робить нитку товщою і якось це не гарно. Давайте це заберу і <clears throat> розложу вам, покажу, що вийшло. Поки що не прала, тому не остаточний варіант. Ось так виглядає із планкою. Вона досить таки широка вийшла. І тут маркерами я намітила місця, де пришивати гудзики. Давайте, можливо, трошки ближче покажу вам цю планку. Ось так отвори для гудзиків виглядають. Таким чином. І закривала я край голочкою. Не те, щоб закрити голкою. Ну, я не засікала точно, ну, <laughs> години 3, якщо не більше в мене пішло. Я думала, що буде дуже нудно в'язати планку, бо тут дуже довгий ряд. Та ні, якось вона нормально пішла. А от закриття <laughs> я вже не хотіла і не хотілося залишати, бо вже, як знаєте, почав робити одну роботу, то хочеться вже закінчити, бачу, що мало залишається. Так, і покажу вам гудзики, які я купила. Не скажу, що мені прям вони дуже сильно сподобались, але нічого кращого я не знайшла. Ось такі. Вони ідеально по кольору підходять до кардигану. Тут, в принципі, по петлям, то відстань однакова між усіма. Зараз здається, що десь більше, десь менше. Ось так буде виглядати. І коли я додала планочку, то, знаєте, все встало на свої місця, і він по формі став такий, як має бути, бо мені здавалося весь час, що він якийсь завузький, якийсь дуже облягаючий, коли я міряла. От. Так, минулого разу ми зустрічалися, я в'язала другий рукав. Ну і як виглядають у мене рукави, чи замітно, чи ні, що малюнок іде назустріч. От. Сподіваюся, що ця нитка, ну, з приводу нитки я сказала, що мені не сподобалося, що вона так скатується, оцей пух. Можливо, цього більше не буде повторно робитися, можливо, буде кашлатитись трохи. От, бо я бачу, от і понизу вже ці якісь мені не подобаються штучки налипають. І Знімаю зараз. Ну, побачимо вже, як буде після прання. Думаю, що сьогодні встигну гудзики пришити, можливо, і ні. Так, ну, виходить, дві готових роботи можна рахувати. Поки що, що я буду починати наступне, я не буду вам показувати, бо я ще сама остаточно не вирішила і прямо зараз не маю часу там в'язати, і так би вам показала, якби за що вже взялася. Давайте в наступному включенні. От, що ще я хотіла вам сказати. От, такі маркери в мене чомусь дуже сильно ламаються, відламується оця ножка. Переламала я за останніх пару тижнів, якщо не з 10 штук їх. Тому такі я повторювати не буду. Мені подобаються в вигляді такої булавочки. Вони якось і для дрібного в'язання підходять, мені здається, краще, там тонша ця ніжка. От. Не знаю, такі в мене є, як спіралька закручується. Ну, для чогось зручна, але вона часто плутається, чіпляється за петлі. Якось теж не те. Ще мене питали дівчата в коментарях, чи ношу я речі, які в'яжу. Ну, в мене такий стаж в'язання не дуже великий, почала я літом в'язати. Я спершу зв'язала декілька іграшок, потім гачком зв'язала топ літній, трохи встигла його поносити, бо похолодало. І, в принципі, в'яжу от фіолетовий жилет, який я вам показувала, я відіслала мамі, тому що він все-таки трохи завеликий на мене, і в них холодно в оселях, то хай мама поносить і її він буде зігрівати. От, їй він якраз чудово підійшов по розміру. А так, всі інші речі, там шапочки ми носимо. Що ще там я в'язала таке? Два джемпери теж ношу, тож це вже третій ношу. Так що сподіваюся, що буду носити. Я одразу, ну, в'яжу те, що мені подобається, що б я хотіла мати в своєму гардеробі. І в мене, я коли виїжджала з дому, я не взяла жодного светра, хоч був кінець лютого, я вже якось з думкою про весну виїжджала, в мене було два худі, от і все. Тобто, ну, щось там з домашнього одягу взяла ще. Тому, можливо, через те я ношу, що в мене не було чого носити. А купити якісний джемпер з класним складом, щоб там принаймні було штучних матеріалів там десь 15-20%, ну дуже складно. І ціни на поліестрові, акрилові джемпери за 1000 гривень, за 1200, ну мені якось шкода, а є ще дорожче. Тому ось так. І ось джемпер, як він виглядає на мені. Рукавчик, бачите, майже не видно тут цієї лицевої гладі. Дуже теплий <laughs> відчувається. От. Ось такий. Мені подобається і вже перероблювати нічого я точно не буду. Сьогодні в нас вівторок, 3 січня, і я хочу показати свій новий процес. Пам'ятаєте, колись в покупках я показувала вам ось цю пряжу. Я в інфобоксі пропишу, але хто не хоче чекати. З магазину Ярна, називається він Soft Dream, Super Kid Mohair і шовк. 25 грам, 200 метрів. Італійська пряжа, колір вишнева пінка. Тут він називається 6109. Ось так виглядає. Це буде такий, взагалі воно в описі називається ажурна блуза. Я думаю, багато хто в Пінтересті зустрічав, і там у вільному доступі є опис. В принципі, я ним і скористалася. Я в'яжу в дві ниточки, там от в описі я так і не зрозуміла, там начебто в одну і спиці 4,5. Ну, ось так виходить. Досить повітряно, але не занадто, тобто не сіточка. Тут, в принципі, і накиди видно. В одну ниточку, напевно, було би, ну, це тонке. Не знаю, чи не буде через те, що в дві ниточки розмір більший. В общем, побачимо, що тут у мене все переплуталось. Побачимо, це от вчора буквально трошечки пров'язала, почала. Ну, не складно в'язати з цього мохеру. І зараз він мені як наче трохи покалює. Але вчора, коли я пробувала, то непогано. Тут три ряди я пров'язала поточною в'язкою поворотними рядами, потім об'єднала, почала в'язати по колу. Трошечки цю ниточку, що я набирала, я так з'єднала, але потім треба буде цей стик ще доробити. І колір такий приємний. Ну, побачимось далі, що там буде далі, покажу пізніше. Сьогодні в нас четвер, 5 січня. Буду закінчувати свій в'язовлог цього тижня і покажу вам прогрес. Ось так виглядає мій джемперочок поки що. Десь ми зустрічалися з вами, було ось так. І за 2 дні трошечки пров'язала. От, і також я вже випрала свій кардиганчик. Я думаю, що ми побачимо його вже в готових роботах, тому що накопичилось за 2 чи за 3 місяці, я вже точно не пам'ятаю, і я хочу зняти окреме відео про це. І якщо подивитися по результатам за весь тиждень, то ми десь починали з вами, був тільки початок рукава, повністю його дов'язала, зробила обв'язку, ось так виглядає це вже в випраному вигляді. Він потягнувся трошки в ширину, трошки в довжину, але як виглядає, мені сподобався. Як я казала, на собі покажу в іншому відео. Плюс повністю з нуля розпочала ось таку роботу. В принципі, як на мене, то непоганий результат. Дякую всім за перегляд, за вашу увагу і до нових зустрічей на каналі. Па-па!